Маршрутка в'їхала у «Славуту», а «Славута» у іще одну маршрутку. Сьогодні у передобідню пору на проспекті Перемоги в Луцьку трапилася потрійна аварія. Патрульні повідомляють, що водій маршрутки 26А не дотримався безпечної швидкості і дистанції, через що врізався у «Славуту». Ну а та їхала попереду. А «Славута» своєю чергою по інерції наздогнала 24-ту маршрутку.
Як то сталося?
Та сталося так. Ну, ззаді вдарили, да й все, і я покотився туди, от і все.
То взаді вас вдарили, так?
Так.
І ви в ту маршрутку.
Так.
Транспортні засоби отримали механічні пошкодження, проте, на щастя, ніхто з учасників автопригоди не постраждав. На винуватця патрульні склали протокол за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Йдеться про порушення ПДР, що спричинило пошкодження транспортних засобів. Рішення у цій справі прийматиме суд.